Там на матчі Десна цього удару, хоча, ну, здавалося б, був варіант. Барібан пробиває в дальній кут. Дальньої дистанції від голкіпера. Ну, зараз ще готується з'явитися Гарбуз. Зараз Анцибор і направляв. Зараз не підказали йому, що поруч є суперник. Не підказали, що там поруч опонент. Іван Розумний. Розвертається Іван і поруч. Не вдається зараз направити цей м'яч у площину. Тут Шуляківський пробиває і відбиває головою Артем Барібан. Шанс для Десни. Технічно. Спроба Хоцянівський блокує, ще одна нагода, удар! І Олексій Миятов можливість була дуже. Сапронов. Передача під удар і стійка. Можна грати. Іван Розумний, передача Князівський. Олександр зараз Хоцянівський Олександр пробиває і всі збирає м'яч. Передача під удар. Тут зараз забиває Андрій Васлюк. Відзначається цим голом 9-й номер. Андрій. Два рази поспіль. Ось такий був епізод, такий був момент. За участі Миколи Сапронова. Удар Анцибор влучає поперед було. Ну, але мовчить. Мовчить арбітр. Боженко. Володимир пробиває. Удар і стійка. Чи буде продовження? Удар. І Огнистий. На Іванова. Іванов на виконання в дальній кут. Андрій Огнистий зараз не фіксують фол проти нього. Гарбуз. Барібан і блокується і удар. Є шанс Анцибор. Ні, відбиває щойно, але вдалося створити небезпеку Андрія Цибор.
Забиває REZULT, і у нас 2-0. 2-0 на користь червоних. Щоб відзначитися. Акуленко. Удар зараз і спроба Огнистий. Зараз, щоб зробити рахунок 2-1. Було б таке дуже але взяття воріт, але важливо Огнистий. Зараз Огнистий пробиває і забиває Андрій Огнистий з третьої спроби. Класний гол з сьомого номера. Сергій Клименко забиває. Сергій Клименко, легендарний бомбардир. Легендарний бомбардир. Шостий десяток скоро буде Сергій Клименко, а він продовжує забивати. Такий підкат <laughs> від нього. Сергій Клименко. Маятовський, тут гол у відповідь від Десни-BELINTECH. Ось так матч. Ось так момент у нас зараз. Ну, розумний контратака, Анцебор. Контратака, Анцебор сам. Майстер. Лише зараз Іван Розумний, і це фол. Є шанс. Іван Розумний та Олексій Маятовський. Така дуель зараз очікує. Іван пробиває сильно і влучає. 3-3. 3-3 в нашому матчі. Прогнози в цій ситуації. Огнистий передача, Пацанівський. Знову огнистий шанс для Андрія. Пробиває м'яч. Маслюк. Можна грати. Огнистий передача зараз Дмитро Іванов. Іванов пробиває над поперечиною. Максим Максименко керує діями команди, вимагаючи в оборону повернутися. Удар петльований. Забиває Владлен. Розіграші, немає часу на щось. Треба поспішати. Андрій Маслюк. І Don't be shy.